Під Новий рік трапляються повсюди чудеса. І в різних казок чуєш ти героїв голоси. Пригоди новорічні тебе, мій друже, ждуть. Тож в казку вирушаємо. Добрі друзі, в путь. Влітку під ялинкою коза собі жила. Веселою і дружною сім'я її була. А ті козеняточка погратися любили, пісень співать весело і танцювати вміли.
Я узнала маленький секрет. Елочке не холодно зимой. И не надо елочки, маленькие елочки, забирать тебе домой. И не надо елочки, маленькие елочки, забирать тебе домой. Я открою маленький секрет. Елкам очень весело в лесу. Маленькие елочки, маленькие елочки, я от вырубки спасу. Маленькие елочки, маленькие елочки, я от вырубки спасу. С Новым годом, люди!
Як завжди, під Новий рік у мами справ багато. Хатинку треба прикрасить, малим даруночки купить, а на столі не густо. Скінчилася капуста.
Подожди, ну что ты зачем ты
Ну а без неї що ж за свято? Тож залишайтесь, козенята, сидіть ви тихо, не скучайте, вовку дверей не відчиняйте.
Ура! Свобода, братці! Давайте веселиться, граться!
Нас не так багато, нас всього лиш сім. Нам тихо не сидиться, ми любимо веселиться. Давай наставимо трішки і будемо танцювати.
Bala chili cha cha, bala chili cha. Dance your chili, dance your cha cha, bala chili cha cha. Dance so feel your body hot. You got another shot. Feel your body, shake your body hot.
Яке весілля! От удача! Ось козенята в домі скачуть. Піду до хатки, стукну в двері. Там козенята ждуть вечері. Козою мамою притворюсь і козенятами поживлюсь. Допоможіть! Допоможіть! Від козенят мене спасіть! Краще б я голодним зостався, ніж з козенятами зв'язався.
Тобі я, вовче, допоможу. Рогами сірого тебе я заколю.
Ні-ні, я з м'ясом зав'язав. Я капусту їсти став. Бо кажуть у народі, дієта нинче в моді.
Ну дивись, не обдури нас знов.
Злого вовка усі ми вибачаємо, бо в казці кожній добро перемагає.
З Новим роком вас вітаємо і бажаємо!
Щоб і дома, і у школі не робили зла нікому. Щоб росли ми всі здорові, завжди в мирі і любові.
Молодці!
Под веткой зеленою ночь новогодняя спрятала сказку свою. Один раз в году, словно ягодка поздняя, ей расцвела к январю. Цветочки гирлянды игриво мигают, созвездием ярких лучей. И дети игрушками ель наряжают, и ждет Новый год у дверей. Новый год, Новый год, ровно в полночь придет, нам в конце декабря белым снегом. Ночь волшебная в сказку с собой позовет.
Мы за нею отправимся следом. Дед Мороз со Снегурочкой в сани свои всех детишек рассадят с любовью. Тройка резвых коней звенят бубенцы, вдаль уносят за новой мечтою.
Дипломом та подарунками нагороджуються вихованці загальноосвітньої санаторної школи-інтернат номер три.